Вітаю вас, дорогі мої! З вами Роман Мельниченко і у нас думки вголос. Тут я розказую про психологію, науку, культуру, політику без підготовки та претензій на істину. І деякий час назад ми з вами багато поговорили про науку, про мовні моделі. Хто не дивився, вертайтесь, дивіться. <clears throat> Розказав вам казочку на Різдво, про, яка розказує про нашу тінь. Ось, ну і давненько не говорили щось за політику. Да? Тема актуальна от, завжди. І сьогодні хочу з вами порозмірковувати на таку тему, як е, легитимність, довіру, про еліти, про народ, хто кому винен, хто не винен і, так, та, і таке інше. Звичайно, ми в цьому короткому відео все не розглянемо, поговоримо е, про одну таку важливу тему. Але перед тим, як продовжимо, ставте вподобайку, розсилайте це відео, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, які теми ви хочете разом розібрати з точки зору психології, звичайно, я всі теми розглядаю. І тому давайте разом подумаємо. Давайте спочатку уявимо таку ситуацію. От опиняється, є п'ять людей, і цим п'ятьом людям кажуть, от, значить, ось вам лопати, копайте канаву звідси до віци. І от у нас це такий прообраз невеличкий народу. П'ять людей, давайте візьмемо, звузимо, це буде п'ять просто чоловіків, всі приблизно однакового віку, однакової фізичної статури, тобто такі приблизно, це просто е, мислений експеримент. І, наприклад, їм сказали, вони копають. І поки вони всі копають, от їм треба звідси до віці, всі такі завзяті, всі давайте, швидше зробимо, швидше звільнимося. Ось, хто їм це сказав копати? Давайте ми поки що теж це відставимо в сторону. І от поки що все нормально працює, отакий міні-народ в мініатюрі. Але тепер уявимо, що хтось із цих п'яти сідає і каже, я не буду копати, лопату кинув, сів, і починає там, не знаю, в, нобі, в носі длубатись, в небо дивитись, там, медитувати чи щось там робити. Що робити цим чотирьом? Ось, е, і уявимо, що у нас нема якихось там прописаних законів, нічого нема. От є просто така гола ситуація, да, в якій треба копати звідти до віти і все. І, відповідно, що ці четверо будуть робити? Ну, вони можуть нічого не робити, просто кажуть, ну, не хоче він копати, ну, хай не копає, самі будемо копати. От, і от вони копають. Але е, уявимо, що це може комусь не подобатись. Я копаю, а він не копає. І він таки думає, ну, всі так смиренно копають, він не копає, чого должен копати? Кидає, йде до нього, приєднується, і там уже теж лежить і не копає. І, відповідно, що робити? Да, що будуть робити ці троє? Напевно, що хтось із них, і от може таке трапити, що вони всі покидають, ляжуть <laughs> і нічого не будуть робити. Але як тоді виживати? Уявимо, що той голос, який каже їм копати, це голос самого життя. Тобто, якщо вони не будуть копати, наприклад, то Вода не потіче, поля не оросяться і не буде чого їсти, всі помруть з голоду. Да? От відразу додаємо конструкції. Значить, вони не можуть не копати. Життя їх примушує копати. Не, наприклад, ці троє розуміють, що тепер все під загрозою, що їхні діти можуть залишитися голодними там, чи ще щось. От. Або якщо ми беремо чистий експеримент, просто що чого вони не копають, должны, должны копати, да? Ось, тому що скоро прийдуть і запитають, тобто життя прийде і запитає, чого не викопано, і всім сікірь башка. І тоді оці троє, вони якось захочуть промотивувати тих двох е, не копати, тобто копати знову. І отак от ми з вами можемо на цьому маленькому експерименті подивитися, що людські інститути, вони будуються знизу вгору е, на якомусь етапі. Тобто є якась життєва задача, яку треба вирішувати, і, відповідно, потрібно домовитись, як її вирішити. Домовитися. І коли ми домовилися і кажемо, ага, у нас найкраще копає Петя, значить він нехай і каже, як нам копати. В цей момент ми вибрали лідера. І чому він лідер? Тепер він нами командує. Ти, Ваня, іди це копай, ти, Василь, іди це, це копай, ти йди оце роби, а ти йди це. І вони ідуть і роблять. Чому? Тому що вони надали легітимності цій людини. І тому, дивіться, люба влада тримається на легітимності. Коли в неї є легітимність, влада тримається. Коли легітимності немає, влада не може довго триматися. Ось. Ну, звичайно, є різні варіації, можна силою тримати і тому подібне, і тобі твоя сила надає тобі легітимності. І тоді, як тільки ти даси слабинку, коротше, це дуже багато різних ситуацій, давайте зараз звузимо і донесемо цю думку, про яку ми зараз говоримо. Значить, дивіться, і ми доходимо до того, що для любої влади треба легітимність. Тобто це легітимність короля, якого Бог помазав, чи це легітимність народу, яка на виборах дала, чи це легітимність через силу, бо в мене є сила, я вас примушу робити. Різні є легітимності, але легітимність завжди є. Тепер виводимо, що той, хто легітимний, він потрапляє в особливий стан. Це вже називається бути елітою. Чи ми надали, сказали, Петя найкращий за нас, да, це така мелітократія, коли ми найкращим даємо керувати нами. Ось, або це силою людина забрала, або вона помазаник Божий, як там цар, або фараон, або ще хтось, або навіть втілення Бога на землі. В, в, в будь-якому випадку є ось ця легітимність. І ця легітимність, можна назвати, що це така манна, да? Це така магічна манна, яка тепер дає право цій людині вказувати робити що іншим. Ну, на деякий час. І тепер, що відбувається, коли, тобто, Звідки береться, що кажуть, народ винний в тому, що у нього таке керівництво. От буквально недавно е, читав, вроді би там, е, ну, розумні люди, просто вони не вникають, да? Вони повторюють те саме кліше, що народ заслуговує на ту владу, бо е, подивіться на владу, то ви будете знати, який народ, а подивіться на народ, і ви будете знати, яка влада. Це таке кліше, яке просто не задумується, ну, з психологічної точки зору, ну, і не лише тільки з психологічної точки зору, воно з любої точки зору взагалі неадекватне. От є цих п'ять людей, які риють канаву, і, і, і хтось пішов і не копає цю канаву. Як характеризує всіх цих чотирьох людей, які залишились, те, що один не копає? Або ми вибрали Петю, який найкраще знає, як копати, і е, чому ми його вибрали? Тому що він якимось чином нам довів, що він уміє копати. Можливо, він копав раніше, але ж ми до кінця достеменно не знаємо, він справжній експерт в цьому чи не справжній. Він дійсно знає. Є довіра. І ця довіра переходить в легитимність влади. Тобто ми передаємо йому цю владу, і тепер він каже: Рома, йди роби те, Ваня, йди роби те, а Вася, йди роби те. І ми йдемо і робимо, тому що у нас є до нього довіра. А потім через деякий час ми бачимо, що воно не копається, погано копається, або ще щось. І ми тоді в чотирьох можемо його скинути і сказати, ну тепер буде Микола керувати. А ми побачили, що ну, якби ми йому довіряли, а він, ми тепер ми в нього легітимність влади відбираємо і передаємо її іншому. Чи можуть всі п'ятеро одночасно керувати? Не можуть. Нічого не буде робитися. Тобто завжди буде існувати еліти і народ. І відповідно, якщо цей виявився брехуном, якщо він виявився, як це характеризує всіх нас інших? Та ніяк це не характеризує. Ми вибрали, бо повірили йому, тому що любі стосунки між людьми ізначально на довірі будуються. І тому люди придумували століттями інститути, університети, дипломи, екзамени, щоб експертність людини була підтверджена, щоб її легітимність бралася через певні зусилля, що людина має пройти такі-то випробування перед обличчям суспільства, щоб ми з більшою ймовірністю побачили, що він дійсно має право стати елітою і казати нам, як копати цю канаву. Ось, тому що якщо він закінчив технікум по копанню канав, то він уже більше знає за нас, і може він там хабарі платив, ми не знаємо, може він нічого, цей диплом йоговий фікція, так, він нічого не знає. Але якщо в нього цей диплом є, це йому дає перевагу уже перед нами, які цього диплому не мають. І це теж суспільний договір. І як оцей, те, що ця людина конкретно порушила суспільний договір, передає про народ загалом. Ну це такий бред, понімаєте? Це те саме, що От наші селяни не виростили урожай зерна, і вони погані. А хтось встає і каже, це не вони погані, це весь народ поганий, тому що воно ж саме не проконтролювало селян, воно ж саме не розібралося, а як же там селяни вирощують? Так вони експерти селяни. Як я можу, наприклад, там доктор філософії чи медицини, чи ще чогось прийти, і що я там зрозумію з того, що він отак сіє, отак обробляє, отак копає, отакі якісь пестициди використовує. Я в цьому нічого не розбираюся. Я можу десь там по верхам плавати, я нічого не знаю про те, як бути і вирощувати зерно. І тому я довіряю їм, бо вони селяни, ну, значить, вони повинні це вміти, а може вони теж мають дипломи, аграрні там дипломи і так далі. І тому, розумієте, це змішування грішного з праведним. Ось. І тому, коли ми е, говоримо, вибираємо політиків, чи коли ми слухаємо людей, які займаються економікою, чи людей, які займаються бізнесом, чи людей, які в медицині, там доктора Комаровського ми слухаємо, він каже, там, що робити, якісь рекомендації дає. У нас є оця довіра. І тому, коли приходить новий політик і каже нам, що я вам зможу дати ковбасу по п'ять копійок і електроенергію знизим в три рази, то чому людині не довіряти? Вона не експерт в цій області. І тому е, іноді в політиці можуть опинитися на горі популісти, або взагалі демагоги, або якісь психопати, або ще хтось. Е, той, хто докаже нам е, через засоби масової інформації, що він типу експерт, що він типу там шарить, що він прийде, порядки наведе, там, і тому подібне. І людина ця собі зробить якусь особисту історію, скаже, дивіться, я закінчив юридичне, або я побудував бізнес, тому я можу бути політичною елітою. Люди такі, ну, напевно, що може. І йдуть, голосують. І тоді невдачі цієї людини, вона типу каже, ну ви ж самі мене вибрали, я ні в чому не винний. <laughs> Ну що це? Ось. Або люди скажуть, ну ми Петю поставили копати канаву, він не справився, це ми всі винні. Ні, він вам пообіцяв, що він знає копати канаву, він вами керував, і в результаті нічого не накерував, вина на ньому. Тобто, коли ми надаємо комусь легитимність, вина повністю на тому, хто отримав цю легитимність. Тобто, коли лікар е- отримав від нас легитимність, тому що ми визнаємо диплом цього лікаря, він вчився стільки-то років, е- інтернатура е- і так далі. Ми йому надаємо легитимність якби е- наперед, дармово. Але коли він, не знаю, зробив неправильну операцію, людина стала інвалідом чи померла, ми судимо його, а не судимо народ, який сказав, що е, ти легитимний. Не народ же ми судимо, правда? Ми судимо лікаря, який некваліфіковано зробив операцію. Ну, ми розбираємось, може там все було кваліфіковано, але просто це була важка операція. І тому для цього існують еліти інші, які судять, да, юридичні еліти, які повинні розібратися там і тому подібне.
І, відповідно, коли судили той же самий там Третій рейх, не вішали ж весь народ і не знищували весь народ. Судили верхівку, яка була по лікоть в крові і сама була причетна до того, що там убивала, чи там що там вона знищувала там єврейський народ, чи славян, чи ще щось таке. Розумієте, в цьому от е, різниця. Не несе відповідальність той, хто вибрав народ, <laughs> народ, який вибрав, він не несе напряму відповідальність. Єдине, що він може зробити, це повстати, зробити нові вибори, там ще щось сказати, що ми забираємо у вас легітимність. І от те, що ми сьогодні можемо дивитися в Україні, тому що там частина суспільства за те, що треба робити вибори під час війни, частина те, що не треба робити вибори. І, звичайно, що ті, хто за вибори, для них, ну, скажімо, люди, яких вибрані, які зараз при владі, вони втратили легітимність. Але для іншої частини народу ця влада не втратила легітимність. Ще для частини народу, може, влада і не ідеальна, але вони кажуть, ну, під час війни всі ці вибори, вони тільки ослаблять нашу державу. І все це має місце бути, ми дискутуємо як вільне суспільство демократичне, ось, і шукаємо якісь варіанти, обговорюємо їх, і добре, що ці дискусії є. Ось, але якби однозначно, там, ну не знаю, сімдесят-вісімдесят народів Україну не визнавало легітимність там чинної влади, то якось би це вилилося в якісь, ну, такі речі, да? Тобто так як ми, українці, можемо встати, піти, сказати своє ні. От. Поки що цього не відбувається, і тому, значить, легітимність у тої влади, яка зараз є, і те, як вона працює, те, як вона робить, може не все подобається, але легітимність у неї залишається. Тому, коли ми чуємо, якби висновок такий робимо, да, коли ми чуємо, що народ там чомусь винен, треба трошки перерозподіляти і е, працювати над тим, яку відповідальність мають нести політичні еліти, змінити під це, а це цим мають займатися юридичні еліти, які мають розробити закони, згідно яких ми маємо притягувати до відповідальності політичні еліти, які, якщо вони помилилися, якщо вони налажали. Ось, звичайно, за те, що вони не виконали якісь е, обіцянки, е, ну, тому що не вийшло, і ми можемо це об'єктивно подивитись. А якщо вони не виконали і не планували виконувати їх, що навіть такі закони не розроблялись, то ми можемо знову ж таки від, притягати їх чи до моральної відповідальності, чи до політичної відповідальності, тобто сказати, що вони більш не можуть бути політичними елітами, бо вони брехуни. Ось, але ж, звичайно, не до кримінальної, то що вони не виконали, але до кримінальної, якщо вони е, щось набукопорили, десь помилились, коли бездіяльність політичних еліт або діяльність політичних еліт привела до трагедій, тоді мають бути кримінальні впровадження і тому подібне. І тут, знову ж таки, не може народ е, взяти на себе юридичну відповідальність. Народ просто може Давати довіру до юридичної системи, вимагати від неї, що розробіть такі закони. Для цього створюються громадські організації і тому подібне. І у нас в Україні громадське життя е, перед повномасштабкою, ну, на досить високий рівень е, перейшло порівняно з тим, як було до дві тисячі п'ятнадцятого року, наприклад, або до дві тисячі четвертого. Ось, тобто наше громадянське суспільство за тридцять років досить доволі сильно прокачалося, і вимагати від нього ще щось там, ну, тобто це зняття відповідальності політичних еліт, економічних еліт, можливо, навіть іноді юридичних еліт, що типа, та це народ все винуватий, що ми юристи, ми економісти і ми політики щось там не так робимо. Ну, це ж бред, розумієте? Ну, надіюся, крапки над «і» в цьому питанні розставили. Якщо у вас є ваші думки, я відкритий до того, щоб дискутувати. Можете писати в коментарях або в Телеграмі в моєму, і ми там можемо продовжити дискусію, але в поважному такому стилі. Все, від вас вподобайка, пропозиції в коментарях інших тем. Пока.